Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Stalker Поклик Прип'яті. І сьогодні ми починаємо з самої, так, останнє було, так, з самої якраз і Прип'яті. Але тут будемо ще виконувати деякі квести. Зараз подивимося, що у нас. Попередня була з монолітівцями. Знайшли. Здається, вона називається Гаус Пушка чи щось таке. Невідома зброя. А, точно. Це поки що невідома зброя. Так. І у нас завдання. Розвідна група, котру послав Ковальський, зникла після дивного сеансу зв'язку. Необхідно знайти їх та довідатись, що сталося. Ну що, в принципі,
Навернути б зараз гречки розсипчастої та з тушоночкою, з цибулькою.
довідатись, що сталося, кажеш.
Так, оце б я нараз.
Угу. В принципі, можна. Так, знайти джерело розрядів, що втратило два гелікоптери. Невідома зброя, здобути інформацію.
Нічого. Я їм так просто не дамся. Встигнути б тільки як щось, побільше тварюк із собою на той світ забрати.
У цьому дивному зразку. Ну, давайте спробуємо спочатку розвідувальна група. Для цього нам треба трошки на другому боці. Так. Де ти тут? Ні, секунду. А, на першу. Можна? Цікаво. Ого, можна пролізти навіть. А, щось є. А, ось, ось. Що ж ви так робите, гади? Давайте скинемо. Я що, не можу скинути?
От накачували нас штабні, накачували.
Йо-моє.
Нема, мовляв, нічого гіршого за сталкерів.
Ах ви гади.
Ага. А самі, як звідси поглянеш, так деякі штабні суки ще й мутантів обскачуть.
Так, скинемо це. Я хочу. 400, сподіваюся, вистачить. Я хочу. Давайте це скинемо. Так багато нам не потрібно. Хоча давайте не цих гранаточок. Якраз 10. Далі, стільки нам багато не потрібно, не потрібно, не потрібно. Хліб, консерви. Так багато всього не потрібно, двох достатньо. Хоча жодного разу не використав. То подивимось. Можливо, на кінці, коли буде повна жопа, почнемо взагалі
Навернути б зараз гречки розварити. Та з тушоночкою, цибулькою.
дивитися, що це за анабіотики такі.
Так, оце нараз.
Так.
Хочу виконати цю таску, але що ж ти у нас можеш? Ремонтувати нічого не потрібно. Ага, полагодити можеш, але при цьому викинути її не можемо. Та нехай поки лежить. А до речі, скільки вона коштувала би? Полагодити. Невідома конструкція зброї. Без додаткової інформації по конструктивній особливості ремонт неможливий. Розумів. Її викласти теж не можу, так? І викинути не можу. Ну, блін. Добре, давайте допоможемо. Зникла група. Мабуть, це, господи. Скоріш за все, так, 11. Берегаємо. Кровосіся.
З цибулькою.
То біс його знає. Ну, поїхали, подивимось. Можливо, інструменти для калібровки. О. З найкращої зброї одразу почав. Гранати. Ого, будівля. Деякі будівлі можна заходити. Або цуцики, або цуцики. Ну, давайте. Дивимось. Що тут у нас? Ого. Хтось є один.
Я знайшов групу. Всі мертві, їх хтось розстріляв, але слідів жодних.
Це фанатики, дідько б їх узяв. Треба із ними розібратися.
У розвідгрупи були дані про місце скупчення моноліту. У записах є магазин книги.
Гаразд. Я тобі вишлю двох бійців. Вони чекатимуть біля об'єкта. Кінець зв'язку.
Угу. Цікаво. Ага. Окей. Це я візьму. Давайте, знаєте що? Треба трошки підкріпитись. Ага. Це, так. Ну, можна, в принципі.
Ми зробимо наступним чином. Так. Викинути, розрядити, викинути, розрядити, викинути, розрядити, викинути. Їх ремонтувати набагато буде дорожче. Так, зберегти. 12. Так. Але всі такі в мене вже є. Для мене вони не складають ніякої необхідності.
Я как узнал, тебе помощь нужна. Сразу в добровольцы записался. Так что давай, джигит, веди.
Знаєш, я тут подумав. І з тобою наче безпечніше.
Ой, просто я до вас наблизився. А ви взагалі будете якимось чином реагувати на те, що вас кусають, б'ють? Вон вони. Ну, якщо воно вам не потрібно, то ж. Цікаво, у вас тут логіка. Цікава.
От ми й на місці.
Що машуть? Оце ти молодець. Оце ти бігаєш. Що, серйозно? Ну ви... Ой-о. Так, собаки, я бачу, з вами поки не розібратись, ви ж... Ідіть до мене. По одній. По одній, сюди. Чи по дві. Не знаю. Це не прикол взагалі. Стільки нанести. Давай, давай, далі. Next.
В принципі, я можу їх і сам зберегти гру. А потім ми, типу, всі разом туди йдемо. Можна?
Монолит, мы не слышим тебя.
Я думаю, що можна. Щось якось да можна.
Мы ждем твоих приказов, Монолит. Монолит.
Ага, зрозумів. На секунду.
Почему ты покинул нас?
Ага, окей. Так. Як же все складно. Ну, іди сюди. Нормально так. Тільки не випендрювалося, було б легше. Далі. Ну, по логіці, в
Мы ждем твоих
принципі, зберегти гру. Подивимось. Спробую швидко.
Я как узнал, тебе помощь нужна. Сразу в добровольцы записался. Так что давай, джигит, веди.
Знаєш, я тут подумав.
Ой, блін, мислитель.
І з тобою наче безпечніше.
Подумав, блін. Мислитель, хренов.
Монолит.
Щоб вас не
Монолит, мы не слышим тебя.
Ну і добре, що не чую.
Почему ты покинул нас, Монолит? Монолит, мы не слышим тебя.
Спокійно. Це ти біжиш прям без розвідки такий. Воно прям.
Почему ты покинул нас, Монолит?
Ідіот.
Мы ждем твоих приказов, Монолит. Монолит, мы не слышим тебя.
Не треба мене підсиджувати. Ідіот.
Мы ждем твоих приказов, Монолит.
Які ж ви.
Монолит, мы не слышим тебя.
Винось сволоту!
Братья, здесь враг!
А, курви!
Ай-яй-яй.
На, лови!
Морозків!
Я ранен! Бий всіх!
Бий!
А ну з дороги!
На, тримай! Жри, сволота! Валимо гадів!
Серйозно? Серйозно?
Звалив! Звалив одного!
А мене за що? Блін, я ж кажу, ідіоти.
Приказов, Монолит.
Я ранен, брат!
Почему ты покинул нас, Монолит? Мы ждем твоих приказов, Монолит. Монолит, мы не слышим.
Братья, внимание! Противник!
О боже, все треба робити самостійно. Кошове. Непогана, до речі, пукалка в мене. А світло для слабких? А, боже.
Полковнику, тут якась чортівня коїться. Всередині будівлі був натовп монолітівців, неначе у трансі. Витріщилися на купу сміття і розмовляли з нею. Сміття я обстежив і виявив щось на кшталт антени. Таке враження, що за її допомогою хтось зв'язується з монолітівцями, і саме ці сеанси вони сприймають за божі откровення.
Усе це дуже дивно. Хтось явно керує цими фанатиками. Добре, про це потім.
Про це потім. Що робити зараз? Окей. Угу. Поїмо трошки. Ми заслуговуємо на це. Так. Гранатку. Окей. Next. Що в тебе? А де твоя зброя? А. Так. Гранатку. Смачного. Так.
Тут ще другий поверх є. Зберегти. Of course, of course. Угу. О, це ще підвал? Ні, здається. О, ну хоч зараз же. Ці двері? Ні. Немає. Ось щось то повинно бути. Аптечка, аптечка. Беремо.
Зброю за спину.
Прям так. Давай. Начебто нічого немає. О, розібрались. Ну, нарешті. Самі можете щось зробити. Так, я з тобою спілкувався. Так, далі. Тут є. Ні, нічого немає. Так, секунду, не те. Блін. Спокійно. Розрядити, виконати, розрядити, виконати. О, це можна продати. Піти, виконати. Піти, виконати. Окей. Це поки залишимо. Так, добре. Де ми тут знаходимось? Що ми тут можемо зробити? То, мабуть, в принципі. Ага. Здається, тут поряд повинні бути інструменти. І вони, здається, тут, в універмазі. Угу. Можна буде туди зайти. Так, ух, помстилися за хлопців. Роби, що тобі треба. Та й на базу час. Тут якось моторошно робиться. Ого.
Одне там штука чудернацька стоїть, згоден, а на біса вона їм потрібна, а нехай байдуже.
Слухаю тебе.
Давай, друже, працюй, як все тут зробиш, на базу підемо. Ого. Це цікаве, звісно, питання. Як я все тут зроблю? Знаєте що? Знаєте що? Тут немає такого, так? Це там я викидав ту зброю. Угу. Викинути, викинути. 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 Ну добре. Тоді поки що зі своєю. Мабуть, я буду все ж таки переходити на інші набої, тому що ці завершуються. Ого. Давайте. Мені якраз туди. Ви за мною? Рванутори. Давайте, давайте. Ні, ви рванутори не за мною йдете. Хоча іноді думаю, можливо, вас треба. Слухайте, знаєте, чого в мене багато? Ось цього. Ну-ка подивимось. Ой. Ой. Як ви там? Відчуваєте чи що? Чи мені здається? Ага. Мінусоїди. Ти диви які. Ой. А ну-ка. Заходимо. Угу. Якщо до вас не доходите, то ви, в принципі, ніяк. Ні, не відкривається. Ух ти, це цікаво. О. Ну давай. А. Скільки всього, блін. Скільки дверей.
Там ще одну бачив. О, так прям. Блін, це універмаг? Чи якийсь, блін. Здається, я ходжу по колу. Ага. Ну, типу, показували. О! Що у нас тут є цікавого? О! Здається, я там бачу. Так, зберегти гру. 12. Є життя. Або було життя. Ух ти йо. Окей. Угу. Окі-докі. Це так. Що є цікавого? А якщо тут не працює така штука? Ага, типу перепригнув. Крутий. Здається, воно називається газіровками чи щось таке. А, я можу навіть вийти в іншому місці. Може, більше немає, так? Немає. Можна? Ух ти. А я тут прям. Ага, окей.
Ну, нормально так. Стоп. А, правильно. А чому ми не показуємо на пральню? Окей. От такі ми, коротше.
Усім загонам, говорить полковник Ковальський. Судячи із показань приладів, наближається викид. Усім терміново в укриття.
В принципі, ми можемо їх купити. Так, давайте ще раз збережемось. І швидко спробуємо знайти інший інструмент зараз. Чи ні. Може, повернемося. Давайте повернемося наступного разу, будемо їх. Так, нам бігти аж сюди. То щоб пробігти, треба не бігти в дерево. Як мінімум. Знайти укриття. Знаходимо, знаходимо. Прям біжимо до нього. Ти показуєш на всілякі непотрібні речі. О, сюди. Все правильно.
Навіть топ.
Yes. Yes. Укриття знайдено. Давайте ремонтик.
От накачували нас накачували.
Ага. Нуль?
Нічого гіршого за сталкерів. Ага.
Ну ти серйозно?
А самі, поглянеш, так деякі штабні
Oh my. А, знатиму. Добре. А до речі, ці з ними поспілкуватись можна? А як ви там знаходитеся?
Знав би, що так повернеться, лисий би до вертольоту.
Йо-майо, алло.
Я розжарував до
Ви що, типу, того? Дурні? Я вас питаю, ви дурні? Так, треба швидко переходити
Краще б я той труп не бачив. І як його тварюка розпотрошила.
до Юпітера.
Що у зоні коїться? Розказати б кому, та не можна.
Блін. Хлопці. Здається, ви мінус.
Усім загонам, говорить полковник Ковальський. Починається викид. Повторюю, починається викид. Усім терміново до укриття.
А це підстава. О,
М'ясця конченого зараз.
нормально тоді.
Та тільки яке тут м'ясце?
Все.
Я вже готовий цю ковбасу сталкерську жерти.
Блін, хлопці. Реально з вами і посивіти можна.
Можна закрити? Ти диви, який, га? Жопою двері відкриває.
Головне не дрейфити.
Молодець.
Не дрейфити, так.
Молодець.
Тоді звідси вибратися.
Що скажеш? Що скажеш, друже? Ха-ха! Оце прикольно. Привіт, майоре. До зустрічі.
Усім загонам, говорить полковник Ковальський.
Це.
Викид закінчився.
Дякую. На цьому, в принципі, і збережемось.
Знав би, що так повернеться, лисого сів би до вертольоту.
В наступному разі побіжимо за іншими. Десь вони знаходяться.
До біса. Серед людей зате, а не тут. У зоні ті прокляті.
Десь, здається, старий КБО. Угу, конструкторське бюро. А що означає? Мабуть, що цікаве. Добре. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.